Після цих витоків, що бомбити Москву потрібно, росіяни зараз панікують, особливо їхні пропагандисти. І там, до речі, була новина, що закривали Москов-Сіті, щоб ніхто не виходив на роботу. Ну, тепер начебто все поновилося. Ну, панікують, одним словом. І при цьому дехто, такі як Медведєв, намагається показати, що їх це ніяк не заділо. Кажуть, що Трамп театрально пригрозив Росії, і їм взагалі байдуже на те, що там говорить американський лідер. І Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, відповів росіянам. Каже, що якщо Путін та всі інші цікавляться, що ж буде на 51-й день, то я б радив їм звернутися до аятоли, верховного лідера Ірану, який, до речі, також мав певний дедлайн, ну а потім полетіли ті самі томагавки по іранських об'єктах. А пане Володимире, що може бути на 51-й день, про який говорить сенатор Грем? Ви поділяєте його думку, що з цього моменту щось справді може цікаве розпочатися?
Ну, бачите, Настя, це залежить, на жаль, не від генерала Грема. Дай би Бог йому, як кажуть, здоров'я і щоб його прогнози справдилися. Це залежить від президента Трампа, а тут можуть бути різні варіанти, тому може бути ще 50 днів. На превеликий жаль, і ми цього так само не повинні виключати, бо думка Трампа ну, доволі швидко, як ми знаємо, може змінитися. Тому ще раз і ще раз, добре, що Трамп зараз міняє риторику, добре, що в Москві бояться, а там справді бояться, бо це ж тільки мова йшла про шахеди, навіть не про ракети. Тому коли оцей Москву Сіті вже виселяли і казали, що тільки вночі, значить, там не можна знаходитися, якщо там є відповідні там бомбосховища і так далі, а потім бути там дуже небезпечно. Так що це ще навіть до ракет. А якщо ми все це зведемо докупи і побачимо, що насправді Москва не хоче миру, і те, що через 50 днів може для неї наступити те, що наступило для Ірану після того, як закінчився термін ультиматуму, це теоретично можливо. Але, повторюю ще раз, для цього потрібна політична воля Трампа. Чи він її продемонструє, сказати важко. Бачите, зараз Москва зробила крок у бік. Київ уже кілька днів, ну щонайменше з приїздом Келлога, не бомбардують. Так, ідуть дуже жорсткі атаки по інших містах України, але інтенсивність зараз явно зменшилася. Я це так само пов'язую з критичною ситуацією в російській економіці. Про це вже трублять, не тільки говорять, а трублять вже на російських навіть офіційних каналах.
Тому мені здається, що зараз наступає справді критичний момент цієї війни. Якщо ми зараз отримаємо необхідне озброєння і будемо триматися далі, в чому я жодним чином не сумніваюся, ситуація для Росії почне різко і швидко погіршуватися.
До речі, в мережі вже жартують, що потрібно запровадити журнал чергувань американських посадовців, коли хто і в яке місто України має приїхати. Ну, бо дійсно Путін боїться і не бомбардує американців, хоча ж вони кричать, що воюють з Америкою і з усім блоком НАТО. А от з приводу Дональда Трампа, ви вже зазначили, що його думка може змінитися. І от саме хотіла запитати, наскільки вистачить ось цього антипутінського запалу, бо The Atlantic пишуть про те, що Трамп посилює тиск не через симпатії до України і до Зеленського. Він просто ображений на Путіна. Ну, а помиритися з ним він може миттєво, тому що спочатку він говорив, що Путін сильний, що в них гарна економіка, і нам гарно з ними і цікаво співпрацювати. От чи вистачить цієї стійкості у Трампа протягом цих 50 днів, щоб справді якось впливати на терориста?
Ну, тут головне, аби Путін, як кажуть, продовжував ту лінію, яку він продовжує, а вона абсолютно безглузда, і ігнорував всі пропозиції Трампа і його оточення і так далі. Бо це справді емоційно виводить Трампа з рівноваги. Він бачить, що він стає посміховиськом і в очах Путіна, і в очах решти світу. Йому це дуже не подобається, тому думаю, що цей емоційний момент залишатиметься. Тут важливо і нам зіграти правильно, щоб щоразу доводити Трампу, що Путін не та людина, з якою можна про щось домовлятися, що це воєнний злочинець, місце якому за гратами в Гаазі. Чи Трамп змінить свою думку? Ну, давайте вірити, що ні, тому що зараз на нього справді пішов надзвичайно сильний тиск. І ми з вами, Настя, недавно навіть згадували про роль дружини Трампа в тому, як і вона впливає на рішення президента США.
Угу.
Тут, до речі, не тільки мова про неї.
Можливо, Меланія – це таємна зброя для України?
Так. Ну, я вам скажу чесно, що роль жінки в українській дипломатії – це окрема тема, колись, може, ми про це поговоримо. Але те, що треба використовувати всі форми впливу і засоби впливу на Трампа, це факт.
От і якщо цей тиск з усіх боків на Трампа буде продовжуватися, але цей тиск є і, так би мовити, позитивного характеру. От ті ж самі лобісти виробництва зброї в США. Невже Трамп скаже їм, що ні, ви знаєте, я не буду йти на угоди з українцями, ви не будете отримувати ваших мільярдів, тому що так мені хочеться. Та ні, так бути, в принципі, не може. Він так само не може зараз <clears throat> ігнорувати європейців. Бачите, якщо він сам дзвонить Мерцу і говорить, давай постачати більше, значить щось в його голові змінилося. І от наша задача зараз впродовж цих 50 днів жодним чином, як кажуть, не злякати пташку, щоб вона нікуди не полетіла і таким чином довела справу до кінця. А ми в цей час маємо консолідуватися, набрати все необхідне для того, щоб не лише втримати позиції, але й почати їх змінювати на свою користь.
До речі, про Меланію. Тут справді багато українців зараз висловлюють їй вдячність. І ви знаєте, це підхопили іноземні ЗМІ. Мені здається, це також може спрацювати, коли на шпальтах американських газет чи на Fox News будуть говорити, як українці вдячні першій леді, то, можливо, це, знаєте, трішки якось сподобається і самому Трампу, і, відповідно, Меланії, і вона буде продовжувати свою роботу.
Ну, очевидно, і це зараз, до речі, можна було б використовувати і нашій першій леді, і, я думаю, для цього є абсолютно нормальні підстави подякувати, висловити своє захоплення, сказати, що ми дуже вдячні, ну і так далі, і так далі. Тут уже, я думаю, дипломатичний етикет і протокол мав би зіграти свою роль. Тому і ці моменти, повторюю ще раз, можуть бути критично важливими, тому що, знаєте, будь-яка додаткова краплинка позитиву, вона йде на нашу користь.
А чи може бути ось цей різкий поворот Дональда Трампа просто для відвернення уваги від іншого, щоб змінити тему обговорень? Про що я зараз в Америці дуже активно обговорюють справу Епштейна, і вона викликає навіть розкол у республіканській партії. Спікер Палати представників Майк Джонсон, він підтримав розкриття файлів покійного бізнесмена, що фактично стало таким першим відкритим конфліктом з Трампом, чия адміністрація раніше закрила це розслідування і всіляко намагається відвернути увагу громадськості від своїх передвиборних обіцянок. Я нагадаю, що за приховування даних у справі Епштейна Трампа критикують Маск, ну і багато його інших прихильників із МАГА в тому числі. Сам же Трамп вчора сказав, що фальсифікацію Епштейна відволікають увагу від моїх успіхів. Вже за 6 місяців я досягнув більшого, ніж, мабуть, будь-який президент в історії нашої країни. То, можливо, це вони хочуть переключити тему, щоб про Росію та Україну розмовляли?
Ну, ви знаєте, так, безумовно, це такий, ну, традиційний прийом, коли тобі треба відвернути увагу від якоїсь неприємної теми, ти створюєш нову, робиш, підігріваєш до неї інтерес, і тоді люди автоматично переключаються на інші проблеми. Але ви знаєте, мені чомусь здається, хоча це мої особисті припущення і, можливо, певні фантазії, мені чомусь здається, що оця заява, про яку ви щойно сказали, Джонсона, вона свідчить про те, що насправді в цих файлах нічого такого надзвичайного відносно Трампа нема. Бо якби було, то знайшлось би 1500 причин, чому б це не можна було б зробити з посиланням на інтереси національної безпеки, ну будь-чого іншого. Тобто тут проблеми знайти такий привід немає зовсім. Тому мені здається, що з одного боку це може бути і оцей маневр, який відволікає увагу, а з іншого боку, це може означати, що зараз там або все відредагували як потрібно, або там є підстави сказати, що це все фальсифікація і монтаж, і у такий спосіб просто-напросто зняти тему в принципі. Ну, але ви праві, Настя, для того, щоб все-таки не було надто великого фокусування на одній темі, треба підняти іншу. От, власне, мені здається, те, що зараз там відбувається.
Угу.